Всім привітики! Починаю я відео з цієї такої коробочки. Хочу вам показати, як я її буду перероблювати. Для початку я пошліфую своєю шліфмашинкою Bosch. Не реклама, одразу говорю. Обезжирю від пилюки, попідбиваю, де тут потрібно, що вручну трішки прошліфую ще, тому що десь якісь недоліки, то я їх не дочищу. А відповідно, і після того вже буду ґрунтувати два рази. І після того, як погрунтую, буду фарбувати, декорувати. Після шліфування гарненько пропилососую, можна протерти. Я пилососом, дуже зручний у мене пилосос, обзор на нього є, прикріпляю відео. Зафіксовую гарненько цвяшки, тому що вони трішки повилазили. І після того я вже шпаклюю, я шпакльовкою ірком, всі якісь недоліки, десь щілинки, все зашпакльовую гарненько. Даю йому гарненько просохнути. Сутки в мене сохнуло і знову ж зашліфовую. Чим у вас є, в мене шліфмашинка, я нею зашліфовувала і плюс наждачкою. Дуже багато пилюки, робіть це десь в коридорі, на вулиці, якщо у когось є приватний будинок, якщо немає, то десь на балконах шліфуйте десь так. Ящик глянула, все гарно пошліфовано, все подобається. Зараз буду обезжирювати, щоб ґрунтувати. Грунтую зараз ґрунтовкою Отекс гарненько все. Половина загрунтована, половина ніші, але так гарненько лягає ґрунт на цей ящичок. Напевно, один шар нанесу і все. Так, продовжую я декорувати свій ящичок. В майбутньому має бути тумбочкою. Як вийде, не знаю, але побачимо. Погрунтувала Тікурила Отекс, а зараз буду фарбувати Хелмі Тікурила Хелмі. Напевно, в 2-3 шари це точно пройдеться. Так, нанесла фарби 3 шари. Зараз висихає. Тут поганенько видно.
Коли вже буду далі продовжувати, я вийду на вулицю, щоб було краще видно. Ну, після кожного шару я шкурила. Шкурила невеличкою такою наждачкою. Тут я її вже викинула, немає, не покажу. Просто дрібнозернистою наждачкою пошкурила десь якісь, можливо, десь більше фарби нанесла і пошкурила. Лакувати я, напевно, її не буду, тому що фарба дуже хороша, вона вже лягає, як вже миється, може митися. Це дуже щільна і хороша фарба, то лакувати я не буду. Просто буду думати зараз, я буду декорувати. Все. Так, зараз будемо прикручувати ось колесика до цього ящичка. Ось такі шурупчики маленькі, коротенькі, тому що тут товщина, відповідно, маленька. І шуруповерт. Ось такі колесика, 4 штучки.
Коли тумбочка повністю висохла, я вже приступила до декорування. Довго думала, як декорувати, і вирішила просто старенькою листочками старенької книжки. Приклею її на звичайне ПВА і все, і так декорую і роблю, в принципі, старовину всередині. Листочки я приклеювала в хаотичному порядку, як мені вже подобалось. До речі, в клей я додала трішечки водички і вже тоді приклеювала, тому що далі ви побачите ефект, чому я так зробила.
Ось ця тумбочка, робота з нею. Дуже довго з нею щось гралася, ніяк в мене не виходило, приклеїла так старовину. Зробила такий вигляд, ну, сторінки книг насправді дуже старі, книга дуже стара, і ще такий вигляд зробила, що ну, там склеєно вже багато років. Такі розмиті ці плями, все як має бути. Я таке сердечко зробила. Просто саме для кави, для дрібничок зробила, щоб сюди положити книги. Така мобільна тумбочка.
Я впевнена, вам майстер-клас тумбочки сподобався. Тож коментуйте, ставте лайки і загалом підписуйтесь. Для мене дуже важливий від вас фідбек. Попереду дуже багато чого цікавого, тож слідкуйте за мною. А вам всім, нам всім бажаю найскорішої перемоги. Слава Україні! І чекаємо перемоги нашої. Скоро будемо святкувати.